Щодня вони працюють для того, щоб наше місто було чистим. Комунальне підприємство «Обрій Д К П» вже багато років збирає та вивозить побутові відходи у Корабельному районі Миколаєва. Чим сьогодні живе підприємство, хто на ньому працює та також які труднощі стоять перед ним, дізнавалися наші кореспонденти. Усі подробиці дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
Щодня з самого ранку вони виходять на роботу для того, щоб миколаївці завжди жили у чистому місті. Кожен їхній робочий день – це десятки кілометрів, які ці люди долають для того, щоб зібрати побутові відходи на вулицях нашого міста. Їхній внесок часто непомітний для більшості. Проте саме вони роблять вулиці Миколаєва доглянутими. Серед таких людей і працівники комунального підприємства «Обрій Д К П».
Наше підприємство надає послуги з управління побутовими відходами в Корабельному районі міста Миколаєва. Ми єдине підприємство в нашому районі. У нас є хороша матеріально-технічна база, є свій автопарк, є відповідна тех, спеціалізована техніка, яка допомагає нам, значить, здійснювати і надавати зазначені послуги.
Так, попри будь-які умови та обставини, вже понад два десятки років працівники підприємства щодня збирають та вивозять побутові відходи.
Ми обслуговуємо в даному випадку, якщо вже говорити про конкретику, да, багатоквартирний сектор і приватний сектор. Да. В багатоквартирному секторі у нас є сміттєві майданчики, які обслуговуються по контейнерній схемі. Да. В даному випадку ця техніка обслуговує їх, да, тому що вона пристосована для контейнерів. В приватному секторі ми не використовуємо контейнери, споживачі самі виставляють у відповідних пакетах. І там працюють вже, ну, звичайні вантажівки.
Та навіть попри щоденну рутину, роботу тут важко назвати просто прибиранням. Часом це боротьба, зокрема зі стихійними звалищами, які з'являються там, де люди забувають про спільну відповідальність за чистоту.
Це проблема, яка існувала ще і до війни, і існує і зараз. Особливо вона актуальна на межі приватного сектору і багатоквартирного. Вони і в інших місцях можуть утворюватися. Відповідно, ми їх прибираємо от десь частіше, тому що є у нас критичні місця, критичні точки, де майже кожен день треба прибирати, тому що, ну, в середньому ми можемо за добу вивозити приблизно чотириста метрів кубічних сміття. Якщо прирівнювати до тонни, да, один метр кубічний – це тонна, ну, можна трошки менше взяти, то розумієте, скільки кожного дня ми, яке навантаження на підприємство і, відповідно, на міські полігони йде.
Робота непроста, але тут ніхто не скаржиться, адже кожен із працівників «Обрій Д К П» розуміє її важливість. Серед них і Володимир. Свою зміну чоловік розпочинає вже о восьмій ранку.
Кожен день, кожен вантажник, водій, всі працівники проходять медогляд у лікаря. Це вимірювання тиску, температури, перевірка на алкоголь в крові. Після цього, якщо все добре, виходимо на лінію працювати, збираємо сміття у приватному секторі. Як ото кажуть, ні, ніхто крім нас. Хтось має робити, хтось прибирає сміття, хтось пече хліб і тому подібне. Кожна своя професія, він відповідає їй і відповідає за неї, як він робить її. Тобто треба робити все якісно і з розумінням відноситися до людей, бо люди теж бувають різні.
Втім, буває і таке, що роботу комунальників зводять на нівець. Хтось підпалює контейнери, а хтось краде їхні елементи. І це не лише шкодить місту, а й знецінює зусилля працівників підприємства.
Я хочу звернутися до наших споживачів, до мешканців з таким проханням, щоб не кидали недопалки в сміттєві баки. Тому що сміття має таку властивість, воно гріється знутрі. Враховуючи те, що бак пластиковий, то воно займається дуже швидко і дуже активно горить. Прошу наших мешканців бути уважними. У випадку, якщо ви будете бачити такі факти, да, умисного підпалу, звертатись до правоохоронних органів, до нас. Зокрема, на кожному сміттєвому баку є наші номери телефонів.
Тож на підприємстві закликають жителів Корабельного району дбати про своє місто, не смітити, не псувати майно і цінувати працю тих, хто щодня виходить на маршрут задля чистоти вулиць, бо комфортний Миколаїв – це наша спільна відповідальність. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».